І всім привіт, з вами problueplayer, ви на конференції номер 25. Факти про Effingo, ми. Трійні пригоди, ми почнемо. Так, це більшості про Effingo ви знаєте більшості мало, тому це не факти про Effingo. Ми почнемо. Так, факти про Effingo не так багато. Але, ну, якби самого Effingo. Перший факт. Effingo десь 15 років. Якщо що, буде тільки 20 фактів. Так, далі. Другий факт. Effingo клон. Ну, брата там то Незера був. Третій факт. Любимий колір Effingo — це темно-червоний. Четвертий факт. Ну, Effingo любить більше, ну, тварин любить. П'ятий факт. Effingo подобається фігус. Шостий факт. В Effingo арахнофобія. Арахнофобія. Так. Сьомий факт. Effingo завжди підвищена температура, але він не хворий. Восьмий факт. Якби Effingo немає батька. Навіть матері немає, якщо що. Дев'ятий факт. Effingo не досипається. Та тому що він, ну, багато працює там. Десятий факт. Effingo подобається рок. 11-й факт. Effingo подобається економіка. 12-й факт. Effingo подобаються орли. Це любимий його тварин, якщо що. 13-й факт. Йому ще подобаються ще й птахи. 13-й факт. Effingo немає друзів. А 15-й факт — це любима гра Effingo, це Angry Birds. 15-й факт. Effingo подобається Марвел. Ну, десь так. Та, і там що він навіть заборонений. 17-й факт. Effingo бачить дуже мало, дуже багато, дуже слабо бачить вдалі. 17-й факт — це Effingo, що може міняти свій голос. 19-й шоколад, ну, о, 19-й факт, що якби Effingo не подобається шоколад. 20-й факт, це вже останній. Effingo не подобається зелень. І це вже останні, ну, то факти, можливо, може вийти друга частина, але я думаю, дізнатися більше фактів самого Effingo. І всім до побачення, з вами problueplayer. І всім до побачення, всім goodbye, і дочекайте до слідчої конференції. Всім goodbye.